Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні ви попали на вигрузку японських міні-тракторів на Вінницькому майданчику. Отримали вісім моделей в різній ціновій категорії та різної потужності. Тому давайте знайомитись. Перша модель, яку ми спускаємо, чотирьохциліндровий, в дуже гарному стані Kubota джі ті три, двадцять одна кінська сила, трьохточка, швидкоз'єм, задня резина ще японська, передня абсолютно нова, з рівною підлогою. Гляньте просто на стан сидіння, на стан керма. Тракторець реально дуже гарно зберігся. вісімсот тридцять шість мотогодин, боковий циліндр тут є, оберт на місці тут є, коробка звичайна механічна. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою сім тисяч сто умовних одиниць. Наступним виїжджає до нас Кубота дев'ятнадцять кінських сил, або як тут написано Hinomoto сі ікс дев'ятнадцять, тракторець короткої бази. Японська резина спереду, японська резина взаді. вісім і три на двадцять два. Коробка передач звичайна механічна. Є чотири діапазони повишених, понижених, передок відключається, оберт на місці тут є, боковий циліндр тут є. Гарний стан керма. Гляньте на стан кузова. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Наступний тракторець, дуже популярна модель від виробника Кубота, двадцять п'ять кінських сил на механічній коробці передач. Задня резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкозйому. Чотири передачі, повишені, понижені, повишені, понижені. Реверс, разом можна скомбінувати шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Всього сімсот чотирнадцять мотогодин. В принципі, гляньте, який стан керма, стан сидіння, є боковий циліндр, є дуга безпеки. Гарно, тракторець дуже гарно збережений. І ціна також на нього хороша. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Наступна модель — це у нас найменший тракторець із сьогоднішньої поставки, трьохциліндровий, тринадцять кінських сил і при цьому повноприводний, свіжих років, це вже після двохтисячних. Є боковий циліндр, невелике напрацювання, вісімсот вісімдесят чотири мотогодини, гарний стан керма, гарний стан сидіння, коробка звичайна механіка, оберт на місці тут є. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою п'ять тисяч сто умовних одиниць. Наступний на черзі у нас Kubota джі ел двадцять сім. Тракторець уже повністю на новій резині. Задня має розмір одинадцять і два на двадцять шість.
двадцять сім кінських сил, трьохциліндровий, дуга безпеки, козирьок. Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкозйому, автопопадач. Коробка звичайна, механічна, чотири повишені, понижені, повишені, понижені, реверс, кермо по висоті регулюється. Невелике напрацювання, всього п'ятсот п'ятдесят дві мотогодини. Бачимо стан керма, стан сидіння, боковий циліндр, оберт на місці тут є. Ось такий тракторець. Вартість буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Ще один тракторець серії джі бі, чотирнадцять кінських сил, трьохциліндровий. Розмір задньої резини вісім на шістнадцять. Боковий циліндр тут є, оберт на місці тут є. п'ятсот шістдесят п'ять мотогодин, коробка звичайна механічна. Ось так все виглядає. Фреза в комплекті буде метр двадцять, є дуга безпеки. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Маємо також тракторець з трьохточковою навіскою, трьохциліндровий, п'ятнадцять кінських сил, повноприводний Кубота А п'ятнадцять. Також буде дуга безпеки. Ось так виглядає трьохточкова навіска. Є боковий циліндр, керування ось тут. Є ще також ось тут кнопочка ручне керування. Коробка звичайна механічна, оберт на місці тут є. Пам'ять навіски тут є. Напрацювання п'ятсот двадцять шість мотогодин. Стан керма, стан сидіння. Вартість в комплекті з фрезою і доставкою п'ять тисяч двісті умовних одиниць. І завершуємо сьогоднішню вигрузку найбільшим, найважчим, найпотужнішим тракторцем. тридцять три кінських сили, укомплектований заводською оригінальною кабіною. Ось бачите самі панорамні двері, японська резина. Задня має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Приспускаємо. Висота кабіни двісті сантиметрів. І заглянемо всередину. Реверс, підсилювач, напівгідравлічна коробка передач U-Shift. Ось заявлена максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Є боковий циліндр. Ось бачимо пічка, кондиціонер, додаткове світло, двірники. сімсот сімдесят дві мотогодини. Ось так все виглядає. Під ковриком є додаткова шумоізоляція. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць.
Ну що ж, завершили вигрузку. Коротко покажу вам, як зараз усе виглядає. З трьохточкою Кубота А п'ятнадцять, невеличкий Кубота джі ві чотирнадцять, на новій резині джі ел двадцять сім. Свіжесенький тракторець тринадцятисильний з фрезою метр десять Кубота джі ві сто тридцять. двадцять п'ятка від Куботи джі ел двісті сорок один. Кубота А дев'ятнадцять, ну або як написано Hinomoto сі ікс дев'ятнадцять, чотирьохциліндровий джі ті три. І ось так усі знаходяться фрези до сьогоднішніх тракторців. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе обрати щось для себе. Тому заїжджайте в Одесу, Вінницю та місто Рівне. Купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!